Тему уроку записали алгоритми опрацювання масивів. Ми з вами продовжуємо з комп'ютером. Розпочинаємо. Виписав сьогодні декілька завдань. Перше завдання на сам масив, друге безпосередньо стосується геометрії. Доволі проста задача, не складно, але все одно. Спробуємо її написати. Домашнє завдання потім розкажу, яке буде. Пробуємо так. Перше завдання, яке у нас буде, в принципі, перше завдання ми можемо з вами одразу писати в Паскалі. Якщо друге нам ще треба буде дещо розібрати, то перше буде в Паскалі. Відкриваю вам демонстрацію. І так, перше наше завдання. Так, зараз шрифт трошки збільшити всі елементи одновимірного масиву. Скільки ми елементів зробимо? Давайте так. 7 елементів. Збільшити всі елементи одновимірного масиву. Ми вирішили, що це в нас буде 7 елементів в 4 рази. В 4 рази. Так, починаємо. Починаємо. Програм. Нехай буде масив. Нехай буде 7 за кількістю елементів. Далі. Що нам треба в рядок змінних прописати? Дивіться, що нам треба прописати в рядок змінних. Ну, 7 елементів. Ми ще не можемо додати 7 елементів, Кіра.
Ну вот сначала var,
Про var. Що туди треба вписати?
A, B, C, ну, A, B, C.
Спочатку треба прописати. Чого у вас не вистачає? От, ну, напишемо ми A, B, C, це не записуйте поки що і так далі. Ну, і що це? Нам же це нічого не дасть.
Ну, якісь змінні real або integer.
І що? Ну, добре, нехай A, B, C візьмемо. Ну, написав я real, далі.
Ну, треба тепер написати в writeln, введіть змінну А.
Забули. От дивіться, про що у вас сказано? Всі елементи одновимірного масиву. Забули. Треба спочатку цей масив прописати. Якщо ми вирішили, що це у нас буде 7 елементів, то від першого до сьомого. Від першого до сьомого. Ну і нехай давайте так, щоб значення в нас були. Тип даних масиву вкажемо, щоб були цілі числа. Щоб потім зручніше було помножити на 4. Помножити, щоб зручно було на 4. Далі, тепер. Далі, тепер. Тепер перед тим, як ви те, що ви мені казали, так. По-перше, в нас буде також номер масиву, ну, тобто номер, точніше, не масиву, номер елементу масиву, який нам теж треба прописати. Номер, звичайно, щоб були ціле значення. Далі, перед тим, як записувати якусь умову, спочатку програму треба розпочати. Спочатку програму треба розпочати. А далі давайте самостійно введемо елементи, тобто для елементів від 1 до 7 виконати. І називайте будь-які числа. Давайте так, перший елемент, який буде? Називайте будь-які числа. Ну, так, щоб зручно було домножити, перевірити, чи правильно ми все зробили. Перший елемент, який напишемо?
Давайте 2.
Давайте 2. Другий. Можемо просто парні прописати. Згодні? Перші 7 парних чисел. Давайте парні пропишемо. Третє це в нас 6 тоді буде. Четверте елемент 8. П'ятий елемент 10. Шостий елемент 12. Сьомий елемент 14.
Далі. Що нам необхідно для цих елементів? Ми хочемо, щоб програма збільшила всі елементи масиву в 4 рази. Тобто для елементів від першого до сьомого виконати. І дивіться, яким чином ми можемо це зробити. Так. Ми можемо, в принципі, перемножити. Ми можемо, в принципі, перемножити елементи масиву ось таким чином. Тобто дорівнює, <clears throat> беремо елемент масиву, множимо на 4. Множимо на 4. Ну і відповідно для елементів від 1 до 7 нам треба зробити виведення. Давайте так, давайте з вами визначимося, виводити будемо в один рядок чи в стовпчик? Як буде зручніше, на вашу думку? І дивіться. Якщо виводимо в рядок, то відповідно write line нам тоді не треба, тому що якщо ми напишемо write line, він нам виведе кожен новий елемент в стовпчик. Далі, що нам треба виводити? Що нам треба виводити? Нам треба вивести безпосередньо елементи масиву, тобто А, І. І давайте так, щоб між ними був пробіл, зробимо ось таким чином, щоб між ними був, тобто в лапках поставити пробіл. В лапках поставити пробіл. Так, зараз я трошки зменшу умову. Далі. Тепер питання таке одразу, навіть не запускаючи, чи буде програма працювати. Мову. Йому, так, давайте ще раз. Йому не сподобалася умова. Давайте я умову приберу. Як ми бачимо, далі ще є помилка. Ага, я тут дорівнює не поставив. Доставив дорівнює, нехай. Що далі не подобається?
То, что после этих мы не поставили кому с точку с комой.
Нема двокрапок.
Правильно, крапка з комою.
Точку з комою.
Так, немає крапок з комою. Так. Немає крапок з комою, не вистачає йому. Тепер давайте дивитися далі. Далі.
Судячи з усього, як він думає, він все нам зробив. Довго він думав, але все зробив. І так, дивіться, ті елементи масиву, які ми прописали, дійсно збільшено в 4 рази. 2 на 4 – 8, 4 на 4 – 16, ну і нехай буде 12 на 4 – 48, 14 на 4 – 56. 14 на 4 – 56. Вписали. Так як ми вписали елементи власноруч, то тоді ми змогли побачити виведення програми, тобто, що дійсно в нас кожен елемент масиву збільшений на 4. Тоді переходимо з вами до геометрії. Тоді переходимо до геометрії. Геометрію ми з вами спочатку розв'яжемо на папері, потім, відповідно, розв'яжемо її в програмі. Потім розв'яжемо в програмі.
Игорь Леонидович, можно зайти на пару минут?
Да, можна. Дивіться, наше завдання. Друге завдання наше – визначити. Визначити за трьома сторонами трикутника. Визначити за трьома сторонами трикутника його вид. Тобто, який він буде? Який він, ну, давайте двокрапку, гострокутний, тупокутний чи прямокутний. Ось це нам треба визначити. Ось це нам треба визначити. Що нам для цього необхідно? Давайте придумаємо, що нам для цього необхідно.
Для этого. Ну, сначала три стороны.
Спочатку нам знадобиться, правильно, три сторони трикутника. Спочатку знадобиться три сторони трикутника. Ну, давайте з вами візьмемо. Так, давайте з вами візьмемо три сторони. Давайте візьмемо спочатку єгипетський трикутник. А дорівнює 3, Б дорівнює 4, нехай 4, і С дорівнює 5.
Если две сторон будут одинаковыми, то это у нас гострокутный.
Якщо, іще раз, давайте з вами пригадаємо властивості. Коли трикутник називається гострокутним?
Когда это меньше, ну, его кут меньше 180.
Не зовсім.
А?
Гострокутний.
Меньше 90 градусов.
А, меньше.
Менше 90, так.
І що? Один кут, а інший буде більше, і що?
Ну, если все его куты меньше 90.
Якщо правильно, усі кути трикутника гострі. Далі, коли трикутник називається тупокутним?
Якщо всі його кути більше за 90 градусів.
Ну, якщо, по-моєму, один,
Якщо один більше 90 градусів, Кіра, сума кутів трикутника 180 градусів. Якщо в нас усі кути будуть навіть нехай по 91 градусу, так, ми вже отримаємо 273 градуси. Тобто те, що неможливо.
Добре, зрозуміло.
Коли тупокутний, коли хоча б один кут трикутника тупий і прямокутний.
коли один кут рівно 90 градусів.
Коли хоча б правильно, коли хоча б один кут буде прямим. Коли хоча б один кут буде прямим. Згоден. Далі, виходячи з цього, давайте з вами пригадаємо властивості. Ну, давайте так. Коли трикутник гострокутний. Давайте не гострокутний, давайте розпочнемо з прямокутного, з найпростішого. Коли трикутник прямокутний, які властивості повинні виконуватися? Більша сторона в квадраті дорівнює. Більша сторона.
Два катета в квадраті.
Правильно. Тобто теорема Піфагора. Сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи. Якщо, давайте так, якщо більша сторона в квадраті менша, ніж сума двох інших сторін, тоді як буде, давайте зробимо так, давайте зробимо ось так, прямокутний. Якщо більша сторона в квадраті буде менше, ніж сума двох інших сторін, який це буде трикутник? Пам'ятаємо. Ну, в принципі, і логічно. Це завдання у нас було в шостому класі. Якщо менша сторона, як точніше, якщо більша сторона менше, квадрат більшої сторони менше, ніж квадрат двох інших сторін, то такий трикутник гострокутний. І остання умова, яка нам знадобиться. Якщо більша сторона в квадраті більше, ніж квадрат більшої сторони в квадраті буде більше, ніж сума квадратів двох інших сторін, тоді такий трикутник буде тупокутний. Тоді такий трикутник буде тупокутний.
Так, це ми з вами розібрали. Це ми з вами розібрали. Ну, давайте з вами один приклад розглянемо. Давайте з вами розглянемо один. Ну, давайте візьмемо те, що, в принципі, доволі легко. Давайте візьмемо, наприклад, А дорівнює 6, Б дорівнює 13, С дорівнює 18. Візьмемо ось такі три сторони. <clears throat> Тоді 18 в квадраті. Поки що прирівнюємо, потім подивимося. 6 в квадраті плюс 13 в квадраті. Потім подивимося, що в нас вийде. 18 в квадраті – це скільки?
24.
324 дорівнює 36, 13 в квадраті.
169.
169. Тепер дивіться. 324. Ну, по-моєму, явно більше буде, ніж 36 плюс 169. Ліворуч у нас, точніше, праворуч від знаку дорівнює виходить 205, тобто 324 більше, ніж 205. Що можна сказати про такий трикутник? Яким він буде?
Тупокутним.
Він буде тупокутним. Він буде тупокутним. Пробуємо написати таку програму. Давайте так. Так. Давайте з вами спробуємо написати таку програму. Розпочинаємо. Програму назвемо трикутник. Програма нехай трикутник називається. Далі, які змінні нам будуть необхідні? Які змінні будуть необхідні? Подумайте. Скільки в нас змінних брало участь в розв'язку цієї задачі? В формулах.
Три.
Три змінні.
А, Б і С.
А, Б і С. І цього буде достатньо. А, Б і С. Дивіться, краще взяти тип даних real через те, що у вас там квадрат бере участь, тому що там підносити до квадрату, виносити з квадрата, краще нехай буде real. Це нас, ну, скажімо так, якщо integer зараз пропишемо, то це обов'язково повинні бути цілі значення. Тому от якось таким чином. Далі. Починаємо. Починаємо. Розпочинаємо ми, в принципі, як завжди, з вами із запрошення.
Із запрошення. Тобто, введіть сторони трикутника. Введіть сторони трикутника. І, відповідно, вводимо тут три сторони. А, Б і С. Головне, не переплутайте, як сторони будете вводити, щоб потім не отримали ви помилку. Тому що введете неправильно сторони, отримайте помилку. Мається на увазі, що програма не порахує. <clears throat> Тепер дивіться, давайте з вами пропишемо обов'язковий такий момент. Скажіть мені, будь ласка, чи можуть трикутники сторони бути менше нуля? Ні, ну це фантастика, правда? А дорівнювати нулю? По-моєму, те саме. Тобто, відштовхуючись від цього, давайте з вами пропишемо, що сторони повинні бути виключно більше або дорівнює нулю. Яким чином це можна прописати? Якщо А менше або дорівнює нулю, або Б менше або дорівнює нулю, або С менше або дорівнює нулю, тоді ми виводимо на екран, тоді ми виведемо на екран давайте так, неможливо визначити тип, краще вид трикутника. Неможливо визначити вид трикутника. Так, закриваємо лапки, дужку, крапка з комою. <clears throat> Неможливо визначити вид трикутника. Це якщо в нас така ситуація. Інакше. І починаємо наступний цикл. І починаємо наступний цикл. Те, що ми з вами прописували в те, що я вам писав на папері, ну, тобто в документі в Word. Тепер починаємо прописувати. Тобто, що саме? Якщо прописуємо формулу С помножити на С буде, так, буде дорівнювати. С помножити на С буде дорівнювати А помножити на А плюс Б помножити на Б. Тоді ми виводимо на екран, тобто С в квадраті дорівнює А в квадраті плюс Б в квадраті. Тоді ми виводимо на екран те, що трикутник Прямокутний. Виводимо на екран те, що трикутник прямокутний. Про прямокутний трикутник ми з вами написали. Далі, тепер продовжуємо про наступні трикутники. Це ви з вами вивели. Далі, якщо c в квадраті, що ми там далі писали, менше, ніж а в квадраті плюс b в квадраті, менше, ніж а в квадраті плюс b в квадраті, тоді виводимо на екран те, що в нас трикутник гострокутний. І останнє. І останнє. Пробуємо. Якщо c в квадраті більше, ніж а в квадраті плюс b в квадраті, тоді виводимо на екран, відповідно, останнє, що трикутник тупокутний. Так, трикутник тупокутний. Так, закрили. І не забуваємо завершити сам цикл. Не забувайте завершити, тобто ось це end з крапкою з комою, це початок та завершення циклу, відповідно. Давайте перевіряти. Давайте перевіряти, чи працює він, чи ні. Не можна перетворити тип real до integer. Введіть. Напишіть А, Б і С в дужках через те, що він не розуміє, що таке А, що таке Б, що таке С. Тобто ось це напишіть в дужках через те, що він не розуміє, що ми від нього хочемо. Коли ми в дужках пропишемо, він тоді розуміє це як окрему дію. А в іншому випадку він не розуміє, що ми від нього хочемо. Тому введіть сторони трикутника. Ну, те, що ми з вами робили. 3, 4, 5. Тобто виводить нам те, що трикутник прямокутний. Це що стосується єгипетського трикутника. Далі, що стосується трикутника, який ми з вами обчислювали на папері. 18, 6 та 13. Тобто трикутник. Що? Це правильно. Пам'ятайте, про що я вам казав? Правильно введіть дані. Тобто спочатку А, потім Б, потім С. Як ви бачите, я ввів спочатку С, потім відповідно А, потім Б. Він мені так і обчислив. Тобто виходить, що 13 в квадраті. Виходить, що 13 в квадраті в нас буде менше, ніж А в квадраті, тобто 18 в квадраті плюс 6 в квадраті. Ну, в принципі, це цілком логічно. Давайте спробуємо тепер правильно. 6, 13, 18. От тепер він дійсно нам виводить, що наш трикутник буде тупокутний. Домашнє завдання. Я вам додам тест. Вам треба буде пройти тест і також написати програму.
Там в тесті є одне завдання на прикріплення файлу, в якому вам треба написати невеличку програму, але вона там є.